Вітання всім з мого села на Полтавщині. Як картинки в калейдоскопі змінюються краєвиди за вікном. То дощ, то сніг, то туман, то мряка. Незмінним залишається одне – вранці спекти щось і випити чаю чи кави. А хороший привід завжди знайдеться. Випити за ранок, за новий день, за те, що ми з вами в ньому є. Складні рецепти я не люблю, я вже вам казала, готую те, що швидко і просто. Оце такі млинці ось сподобалися. Ну і вже ж потроху весна, хочеться щось прибирати в садку, робити. Трошки загрібаю. Понеділок на цьому тижні видався гарним, сонячним, хоч зранку було мінус два, але вдень уже було плюс два, і я розпочала весняний сезон прибирання в квітниках, тому що від оцієї випічки за зиму боки понаїдала. Планувала й вівторок продовжити прибирання в квітниках, але вівторок видався таким холодним, вітер із снігом. В середу проснулися, знову зима за вікном. Сніг знову почав розставати, багнюки наробив, а це у п'ятницю. Холодно, вітер такий, але трохи підсохло. Вийшла, вирішила прибрати у своєму живоплоті, тому що восени там листя лишилося, тут у траві позагрібала, а в квітах не загрібала, тому що не встигла. Працювала на випередки з вітром. Я туди гребу, вітер листя розносить, я його знову граблями підхвачую, ну, якось позагрібала. Тепер же ж завдання ще зібрати в мішки і перенести на город його. Коли прибираю восени, сухе листя збираю в мішки і використовую його на підстилку для домашньої живності. Але сьогодні зібране листя мокре, носимо його на город. На городі вітер аж завиває, такі пориви. Рівень шуму я знизила, тому що і голосу мого не чути було б. Так, частина листя вже розкидана, частина ще в купках лежить, але ще багато його прибирати. Минулої осені вперше за багато років не посіяли пшеницю на зиму, тому що була заражена сажкою. Тепер половинку города навесні будемо засівати чимось. Латочка цибулі і часнику Уже деяка цибуля починає вилазити, деякі сорти я так не пам'ятаю, треба дивитися. Я ж рано не садила, в кінці жовтня чи на початку листопада. А то молоді дерева там пакети целофанові син понав'язував, вон сливку там знизу зайці погризли взимку. То пакети лопотять, зайців відлякують. Хмарно на дворі. Таке враження, наче ось-ось сніг випаде. А це ще обрізала листя на чимерниках, те, з яким вони зимували. Бутони вже є, скоро й квіти будуть. І там он є сіянці, ягідки на землі з горобини, що омелюхи клювали на дереві, а вони падали на землю. Отак день за днем і наближає нас до весни. Зима відступає потроху, весна не за горами. Віри, надії і любові всім вам. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.